Бердичівляни планують, як і на що спрямувати кошти шістсот тисяч гривень із міського бюджету, аби покращити життя у шести мікрорайонах міста. Кожен, кому виповнилось чотирнадцять, зміг подати свої пропозиції особисто або в електронному вигляді. тридцять перше січня став останнім днем подачі заявок. Отже, до бюджету участі, котрий стартував ще у серпні, надійшло від небайдужих городян шістдесят два проекти. Вам цікаво, жителі яких мікрорайонів були найактивнішими?
Проекти подаються переважно, це центральні райони, можна відзначити також район Загребелля активністю. Найменше проєктів поки що ми бачили від Піски район м'ясокомбінату і Корнилівка.
Що ж пропонують зробити у рідному місті? Переважна більшість проєктів стосується благоустрою та покращення інфраструктури, облаштування громадських просторів, дитячих і спортивних майданчиків, каже секретар міської ради. Бердичівляни хочуть мати гарні зупинки, міні-парки, сквери, а у зонах відпочинку поблизу водойм – прогулянковий пірс, спортивний майданчик, волейбольне поле, скейт і екстрім-парки. Ініціатива одного з авторів – п'ять проєктів велопарковок поблизу загальноосвітніх шкіл, іншого – цілюще джерело біля пожежної частини. Ще хтось пропонує цікавого інформаційного вигляду туристичні зупинки, особливо в районі вокзалу, біля центру Разумкова та міської бібліотеки.
Зокрема, є запит на те, щоб ці зупинки були інформативні, щоб зупинка давала інформацію про те, які маршрути є, і також містила в собі туристичні якісь показчики туристичні. Ну і всі хотіли би, щоб ці зупинки були оснащені Wi-Fi.
Бердичівляни, дбаючи про благоустрій міста, брались за проекти творчо і з любов'ю.
В останній тиждень почали подавати такі душевні сердечні проекти, і назви проєктів свої такі беруть. Наприклад, «Алея кохання», чи «Колодязь бажань», чи «Скульптура юність». Це цікавий проєкт «Алея кохання», тому що тут об'єдналися мешканці мікрорайону. Тобто декілька О С Б Б мешканці зібралися на збори і виявили, що вони хотіли би облаштувати зону відпочинку, де могли би мешканці будинків спільно там відпочивати.
Серед шести десятків проєктів є авторські пропозиції від скульпторів, художників, зокрема й на виготовлення і встановлення у сквері поблизу спортивної школи скульптури «Юність», у числі інновацій і використання сонячних батарей.
Такі інновації, як Підзарядні пристрої на деревах, на яких розміщені сонячні панелі. В Бердичеві може з'явитися і міні-зоопарк.
Зоопарк хочуть вихованці еколого-натуралістичного напрямку центру Разумкова. На Червоній горі та у районі вокзалу чекають дитячих майданчиків. Та найбільше переживання батьків – безпечний шлях дітей від школи додому. Дві пропозиції саме про безпеку пішоходів у районі дванадцятої школи та міської лікарні.
Батьки школи номер дванадцять на Червоній горі звернулися з таким проектом. Це такий спільний проект, щоб влаштувати пішохідну зону для дітей, пішохідний перехід, щоб його зробити лежачі поліцейські, щоб він освітлювався, щоб, ну, щоб там було безпечно. Також мама хлопчика, якого збили на пішохідному переході в районі міської лікарні, після того, як виписалися з лікарні, мама прийшла і подала такий проект.
Так як авторів ніхто не обмежував кількістю пропозицій, були такі, що подали п'ять або й навіть сім проєктів. Найактивніші Юрій Мельник і Богдан Кицак.
У нас є автор, який подав п'ять проєктів, це Мельник Юрій, значить, вигул собак, майданчик для вигулу собак, облаштування міського пляжу та волейбольного поля, розумна зупинка, це якраз від нього проєкт на вокзалі, і облаштування бульвару історії біля пам'ятнику Тараса Шевченка. І, і безпечна стежка, яка би була до пішохідного мосту від, на набережній річки Гнилоп'ять, від міського пляжу до пішохідного мосту.
Серед семи ідей Богдана Кицака – проведення історичного фестивалю «Свята Марія», навчання підприємництву через книгу, Бердичів на мапі, реконструкція парку. Активно бралися за розробку проєктів і громадські організації, і депутати міської ради.
Так, Юрій Сокальський подав проект, дуже важливий для польської громади, по реконструкції, облаштуванню пам'ятників на польському кладовищі. Спільний схожий проект подала Тетяна Домбровська. Наталія Івановна Рибак подала цікавий проект по облаштуванню відкритого спортивного майданчиків, майданчику на полі, на спортивному полі біля десятої школи. Також в співавторстві подаються проекти від депутата Надраги і від депутата Альвас.
Мрію багатьох мешканців району М'ясокомбінат про якісну питну воду узагальнив депутат Ярослав Бесаліцьких, яку оформив у пропозицію будівництва бювету питної води по вулиці Котляревського.
Депутат Андрій Чепіль також долучився до, до, автора, до ідеї автора проекту по облаштуванню громадського простору біля озера на Цукровому заводі. І спільно з ним він вже почав там щось робити. І якраз хоче спільно з цим автором Долучитися. Я думаю, що він і в співфінансування, можливо, буде. Ну, якраз у них є великі шанси, якраз, щоб цей громадський простір там, там був на, в цьому районі.
Лютий – місяць опрацювань комісією проектних пропозицій. Вже в перших числах березня мають розпочати голосування. Воно планується як паперовим, так і комп'ютерним. Зрештою, в результаті голосувань у кожному із шести умовно позначених районів міста постане проект-переможець або навіть декілька, залежатиме від кошторису. І хоч виконавець міська рада, автори пропозицій, які заручаться підтримкою більшості, можливо, назавжди увійдуть у історію Бердичева.
Автор проекту, він залишиться, можливо, буде і підписаний, тобто назавжди увійде в історію Бердичева.